Не допустити критичних ситуацій у Калуші комунальне підприємство погасило майже мільйонний борг перед «Прикарпатенерготрейдом». Вирішити проблему, каже директор управляючої компанії Василь Фурда, вдалося у співпраці з міською владою, яка виділила на це кошти. Основна частина заборгованості за електроенергію на підприємстві виникла через мешканців гуртожитків, які не сплачують рахунки. Наразі компанія обслуговує десять таких будинків. У кімнатах деяких гуртожитків встановили лічильники, тож це дозволяє збільшити частку оплат і мати важелі впливу на боржників.
Перш за все, я вважаю, що пішла оплата, це що люди побачили, що встановлюються лічильники, що вони бачать за фактичне використання, наприклад, електроенергії, води. Тепер, коли на Січових Стрільців три чотири Б ми поставили облік на кожну кімнату, люди почали економити. Ну, для того, щоб зменшити витрати, ну, точніше, як би мовити, заборгованість по енерготрейду, то що треба починати з економії. Ну, і ми, відповідно, там на процентів двадцять-тридцять, так, місяць в середньому зменшилось в порівнянні з минулим роком.
Гірша ситуація з погашенням заборгованості перед електропостачальником в Івано-Франківську. Зараз найбільшим боржником компанії у місті є ка пе «Комфортний дім». За електроенергію вони не сплатили понад п'ять мільйонів гривень.
Більша половина з цих грошей нарахувань – це є непрямі розрахунки оплати по, за електроенергію по гуртожитках. Ситуація. І, звичайно, що ми працюємо в, в юридичній площині з такими боржниками. І недавно був прийнятий закон про те, що будуть блокувати карточки, рахунки банки боржникам. Будемо доходити і до цього.
Зняти велику частину фінансового навантаження з комунальних підприємств, пояснюють Прикарпатенерготрейді, можна при переведенні споживачів на поквартирний облік. Люди платитимуть по особових рахунках за кількість використаної електроенергії, а з боржниками компанія працюватиме індивідуально.
У нас є дуже хороші приклади. Це гуртожиток на Сорохтея від Прикарпатагробуд та гуртожиток на вулиці Нова від котельно-зварювального заводу. Дуже було би доречно, щоб «Комфортний дім» та міська влада міста Івано-Франківська дослухалась і також продовжила. Вони почали, у нас був цілий меморандум про те, що ми переводимо споживачів на поквартирний облік. Було кілька зустрічей в міській владі. На жаль, ми зараз не знаємо, на якому етапі там ця робота, але ми завжди раді допомогти.
Крім того, фахівці наголошують, практику переведення на поквартирний облік потрібно поширювати. Таким чином, борги управляючих компаній перед електропостачальником критично не зростатимуть.